Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Борис Дуденко, генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Добрий день.
Добрий день.
Борис Леонідович, раді вітати вас в нашій студії. Сьогодні підводимо підсумки року, що минає, непростого дві тисячі двадцять третього, ну і, можливо, про якісь плани. Торкнемося трохи про плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча розуміємо, що про плани в сьогоднішній ситуації так особливо широкими мазками говорити, напевно, складно.
Досить складно.
Для початку, ну, напевно, як керівник підприємства, які головні виклики перед підприємством стояли у дві тисячі двадцять третьому році, можливо, так, декілька слів в якості вступу.
Ну, найбільша наша проблема і наша, і всіх миколаївців – це доступність до води. Доступність до води, до питної. Хочеться до питної води, але е, не вдалося. Але не вдалося відновити. Мали всі дуже велику надію на те, що звільниться лівобережжя Херсону, і ми зможемо спокійно працювати, але не так, не склалося так, як всі хотіли, так, як хочуть всі українці, тому нема можливості працювати, відновлювати наш водозабір. Кожного дня обстріли, кожного дня небезпека, і вести якісь ремонтні роботи неможливо. Пошкоджено все, пошкоджено насосне обладнання, пошкоджено енергетичне обладнання, пошкоджені трубопроводи. Тому чекаємо, чекаємо тієї нагоди, коли наші воїни дадуть можливість нам працювати саме по відновленню питного водопостачання. Також дуже багато аварій. Місто тече неймовірно. І якось іще ми протрималися трохи літній період, а вже осінь, неймовірна кількість, десять-п'ятнадцять аварій на добу, буває більше. Ліквідовуємо, наприклад, десять аварій ліквідовуємо, одинадцять-дванадцять в інших місцях в цю саму добу приходить. Тому також залучаємо підрядників, залучаємо організації, які можуть нам допомагати, співпрацюємо для того, щоб макс-, мінімізувати той час, який городяни знаходяться без водопостачання, без водовідведення. Ну і не, неймовірні, неймовірний колектив, який намагається в, в погодні умови, в будь-який час доби е, справлятися і робити все для того, щоб містянам було комфортно.
Міський голова тим часом продовжує активно спілкуватися з західними партнерами, які підтримують Миколаїв у цій непростій ситуації. І зрозуміло, що одна з тем цього спілкування, напевно, постійно, це доля і робота стратегічного для міста підприємства, а саме підприємства «Миколаївводоканал». тринадцятого грудня, тиждень тому, відбулася зустріч міського голови з представниками посольства Данії та з представниками інженерингової компанії «Кові», яка працює над розробкою генерального плану міста Миколаєва. І пройшла інформація про те, що, знову ж таки, мова йшла про відновлення водопостачання, водовідведення, і хотілося б деталей, про що саме, про що саме з данцями зараз говорите, спілкуєтесь про що.
Ну, хочу сказати так, що а, в, в першому пріоритеті у міського голови стоїть питання водопостачання міста Миколаєва. Е, інші е, галузі теж супроводжуються, але це пріоритетне питання, тому що питна вода в домівках миколаївців – це най, найголовніше питання, і не треба нікому пояснювати, наскільки це важливо. Тому першочергово мер опікується саме цим питанням на всіх рівнях. Де б він не був, в закордонних поїздках, в спілкуваннях тут, в міській раді з різними організаціями, донорами, партнерами, експертами, спеціалістами, перше питання – це водопостачання і водовідведення. Тому і ця зустріч, ця зустріч з компанією «Кові», ця зустріч з данським посольством також першочергове, крім питань містобудування, крім питань утримання міста, найпершочергове це водопостачання. Дуже плідно попрацювали, КОВІ розробило, скажімо, план виходу з цієї ситуації. Він досить амбітний, він досить е, серйозний. Е, наразі ми чекаємо ще одного документу від французької компанії «Іджис», яка з минулого року, з кінця минулого року почала працювати над проектом, е, скажімо, техніко-економічного обґрунтування щодо вибору альтернативного або нового джерела водопостачання. Чекаємо до кінця року цього документу, будемо їх поєднувати, будемо їх поєднувати і вже потім робити спільну презентацію і виходити на сесії з донорами, на сесії з партнерами, з урядами різних країн, для того, щоб розуміти, як ми далі рухаємося, що ми робимо, які ресурси ми залучаємо, хто нам допомагає, хто нас консультує, хто нас супроводжує, хто фінансує ці всі проекти, які ми затвердимо, які ми оберемо. Проекти великі, амбітні і серйозні дуже. Перше, це розглядається відновлення водосховища, жовтневого водосховища. Відновлення не в тому вигляді, в якому воно було до того, як воно перестало виконувати свою функцію, це приблизно дві тисячі шостий рік, буде відновлюватися сучасними технологіями і сучасними методами.
Ми знаємо, що були проблеми щодо підземних вод на селищі Горького, також на мікрорайон Кульбакіна, тому це все буде враховано і відновлення водосховища буде вже йти іншими методами. Також дуже серйозний момент – це збереження води в цьому водосховищі. Також будемо пропрацьовувати технології, які будуть дозволяти зберігати цю воду. Віднов... Я вже не кажу про відновлення трубопроводів, про відновлення електропостачання, запірної арматури, таке інше також буде зроблено. Також ще один із джерел, які будуть розглядатися, це побудова нового водогону з Нової Одеси до міста Миколаєва. Два варіанти розглядаються, один довжиною сорок п'ять кілометрів, другий п'ятдесят один. Також буде пропрацьований один другий варіант, в залежності від того, чи потрібно буде будувати додаткові очисні, очисні споруди на місці самого водозабору. Буде вирішуватися це, це питання, і після цього вже буде прийнято рішення. Також розглядається е, повна, скажімо так, вже навіть не реконструкція, а побудова нових очисних споруд водопроводу. По, також по нових технологіях. Зараз співпрацюємо з американськими спеціалістами, з американськими експертами для того, щоб визначити системою очистки води. І от те, що я так, ну, крупно сказав, це все буде обговорено, буде зважено і будуть прийняті рішення щодо того, в якому напрямку ми рухаємося і з ким, саме з ким ми це робимо.
Добре. Про Жовтневе водосховище тоді давайте, можливо, ще трошки докладніше. Я про нього так чи інакше планував запитати трошки нижче, але якщо ви вже про це заговорили, то бачимо, що прийнята обласна програма соціально-економічного розвитку на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Угу. Так.
От, і там також цей об'єкт є, він вже в обласній програмі.
Угу.
І там і навіть сума реконструкції можливої закладена, там чотири і три мільярда гривень.
Так, здається, так.
От цей план обласної влади, як він поєднується з тим, про що ви говорите? Чи є там якесь узгодження, чи це, умовно кажучи, кожен йде своїм шляхом?
Сто відсотків. Ні, ні, сто відсотків узгодження. Водосховище як один із компонентів цієї системи, яка буде відновлюватися. Справа в тому, що водосховище буде, ми вже всі зрозуміли, що нам потрібна альтернатива і незалежність від джерела водопостачання. Тому водосховище в, в усіх способах воно повинно буде, повинно існувати. Всі маємо, всі маємо надію і чекаємо того, що ми відновимо все-таки водогін Дніпро-Миколаїв. Про те, що я вже казав, будемо планувати побудову водогону Нова Одеса-Миколаїв. Але водосховище воно потрібно як буфер і як запас води для того, щоб ми мали незалежність. Чому раніше ми а, на водосховище, скажімо, не звертали уваги, або навіть я в свій час казав, що воно не потрібне. Тому що а, потрібно розуміти, що водосховище – це витрати. Це витрати, які ми будемо нести всі разом з вами, тому що ці витрати, вони будуть покладені в тариф на водопостачання і водовідведення. І е, ці витрати, ми вже розуміємо, що вони нам потрібні. Вони нам потрібні, тому що кожне підвищення тарифу, коли зміну, підвищення тарифу, коли ми пояснювали, то завжди ми стикалися з таким негативом містян, що навіщо ви підіймаєте, це ж, е, незважаючи на те, що всі економічні чинники і складові тарифу, вони е, обґрунтовані. І тут буде ще одне обґрунтування, тому я думаю, що не потрібно буде містянам пояснювати, що якби було альтернативне джерело у нас водопостачання, то ця біда нас би так не торкнулася, тому що Миколаїв, він найбільше з усіх міст України постраждав в плані водопостачання. Нема більше такого обласного центру, який після а, вторгнення а, ну, так постраждав з приводу водопостачання і водовідведення.
Добре, якщо ви вже так уважно придивляєтесь в цей бік, ми ж пам'ятаємо, що експлуатація водосховища припинилася фактично ще й тому, що не тільки це дорого, але ще й тому, що і якість води, яка туди потрапляла, а потім там, ну, скажімо так, складувалася на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, ну вона, грубо кажучи, залишала бажати кращого. А що тепер плануєте з цим робити?
Абсолютно з, абсолютно з вами згоден, і, і я чітко пам'ятаю якість цієї води, будучи ще там студентом, я пам'ятаю, що це було, ну, м'яко кажучи, не дуже приємно. Зараз ми, по-перше, ми плануємо заповнювати якісною водою. По-друге, ми плануємо застосувати технології при будівництві, які будуть її зберігати. І по-третє, ми будемо будувати нові очисні споруди, які дадуть на, після очищення, дадуть в мережу питну воду. То ці всі три чинника, ми якщо це зробимо, а ми ну, обов'язково це зробимо, без цього неможливо сучасне будівництво, сучасне проєктування, сучасне будівництво, то ми все-таки зробимо питну воду прийнятної якості, високої якості.
Добре. Ну і раз уже ми тут говоримо про якість води, ми пам'ятаємо, що десь орієнтовно всередині вересня голова обласної військової адміністрації Віталій Кім так попереджав миколаївців, що, шановні, будьте готові до того, що якість води в миколаївських мережах десь всередині грудня стане гіршою. От сьогодні я в заголовках бачу, що цей термін посунувся і вже прогнозується січень, але все одно прогнозується. Тобто готуватися, я правильно розумію?
Готуватися. Готуватися а, буде незначне погіршення. Скажу так, що ми його відчуємо органолептичними властивостями, зміниться трошки якість цієї води, але вона зміниться не, не дуже критично, ми будемо намагатися це зробити. Дійсно, це буде відбуватися приблизно з середини січня до березня місяця. До березня місяця будемо намагатися мінімізувати той вплив, але ну, насправді природні та техногенні чинники вони є, і ми не зможемо їх позбутися. Тому я не думаю, що це дуже великий період, який потрібно, там щось вийде таке, але все одно скажу, що ця вода, вона буде все одно краща по якості, ніж ту, яку ми отримували після того, як дали воду з Бузького лиману.
А тим часом, не так давно, минулого тижня, міський голова дав таке, скажімо так, програмне інтерв'ю англомовному виданню «Київ Індепендент», і там декілька пунктів цього інтерв'ю напряму стосуються Миколаївводоканалу. По-перше, він приділив увагу аудиту, який проводить, який проходить на підприємстві за участі анти, щас, антикорупційної ініціативи Європейського Союзу.
Корупційна ініціатива.
І навіть проанонсовано, що висновки цього аудиту ми отримаємо десь, власне, ближчим часом вже отримаємо. Тому,
Ну, так, десь або кінець року, або початок наступного.
тому, ну, ваше враження від того, що, що відбувається, як саме відбувається цей аудит, ну і, можливо, якийсь прогноз, що ми там можемо побачити.
Ну, з приводу прогнозу казати складно. Працюють фахівці, дуже висококваліфіковані фахівці працюють, які вже неодноразово працювали з нашими колегами, працювали з колегами інших комунальних підприємств. Це видно по їхніх запитаннях, які вони ставлять. А також ми надали всю документацію, яка була запрошена. Було проведено дуже багато інтерв'ю. Ну, побачимо висновки, але хочу сказати, що я завжди, ну, до таких речей відношусь дуже позитивно, тому що вони дуже багато вказують на деякі нюанси, вони можуть бути не дуже серйозними там, але коли ти їх змінюєш, то це впливає на систему. І ти в своїй роботі не завжди, не завжди бачиш ті речі, якісь маленькі, так, які видніші зі сторони. Тому о, я також чекаю цих висновків і думаю, що ми, дякуючи цьому аудиту, будемо покращувати свою роботу. Але і хочу сказати, що в цьому році, незважаючи на війну, ми почали до війни, незважаючи на війну, ми вже отримали міжнародний сертифікат якості ІСО по а, охороні праці і ну, по охороні праці.
Що це практично означає?
А що це означає? Це означає, що ми знаходимося, як підприємство, ми знаходимося в правильному напрямку щодо розвитку охорони праці, щодо тих засобів, які ми використовуємо, і те, як організована в нас робота. Також цей, ця робота ще виявила деякі речі, які нам потрібно впровадити. Ми будемо це робити вже в наступному році. Але цей сертифікат – це відзнака того, що підприємство працює в стандартах, міжнародних стандартах охорони праці.
Добре, також міський голова в згаданому вище інтерв'ю вказав, що вже оновлена процедура закупівель на підприємстві Миколаївводоканал.
Оновлюється.
Ну, окей, оновлюється, і в будь-якому разі цей досвід далі буде, ну, розповсюджений на інші комунальні підприємства і структурні підрозділи Миколаївської міської ради.
Оновлюється, так.
Тому цікаво, про що ж саме мова.
Ну, Миколаївводоканал – найбільше комунальне підприємство в місті Миколаєві по всіх показниках, і тому це логічно, це природньо те, що почали саме з нашого підприємства робити аналіз саме процесу закупівель і аналіз результатів закупівель. Було також, ну, достатньо багато спірних моментів, але в результаті також, от, як, як і попереднику, чим це добре, тому що разом зі спеціалістами антикорупційного департаменту, разом зі спеціалістами антикорупційної ініціативи європейської, ми виявили декілька моментів, ну, до, скажімо так, до десятка моментів, які ми виправили, або в процесі ми йдемо виправляння, і це е, дозволить нам стати ще більш прозорими, це дозволить нам стати ще більш ефективними і позбавитися навіть деяких помилок, які були зроблені. Тому що, розумієте, законодавство по державним закупівлям, по системі Прозоро, вони, воно достатньо свіже і різне, ну, завжди є трошки різне бачення тих чи інших законів, тих чи інших а, пунктів, роз'яснень і таке інше. І тому цей досвід був закумульований, і оці вже висновки вони зроблені, деякі в роботі, і тому так ми це впроваджуємо, будемо ділитися з нашими колегами про те, як потрібно робити і як правильно е, співпрацювати для того, щоб стати більш ефективними в цьому плані.
Ну і, звичайно, не можемо не торкнутися теми спілкування між підприємством і нами, споживачами послуг підприємства. Що на сьогодні маємо? Борги, робота з боргами, наскільки ми дисципліновано платимо за ваші послуги в цей непростий час.
Досить така болюча тема, болюча тема для підприємства. Не дуже приємно, скажімо, для абонентів, але потрібно розуміти, що сьогодні ми не можемо існувати один без одного. Мешканці не можуть існувати без водопостачання та водовідведення. Підприємство не може надавати свою послугу і не може існувати без того, що абоненти сумлінно сплатять за ту послугу, яку ми їм надали. Не завжди відбувається повне взаєморозуміння. В чому воно заключається? В дисципліні платежів. На сьогодні ми маємо приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків платежів. А електроенергію нам повинно, ми повинні сплачувати, паливо ми повинні купляти, матеріали ми повинні купляти, заробітна платня виплачується нашим е, працівникам. І на все це потрібно кошти. Ці кошти чітко пораховані. Більш того, оця недисциплінованість, вона накладається ще на той тариф, який зараз існує. Хочу сказати, що дуже для нас важка цифра, але сьогодні тариф покриває тільки тридцять шість відсотків тих витрат, які несе підприємство, на ті речі, які я вже згадав раніше. І е, якби не допомога міста кожного місяця, то ми мали б дуже серйозні проблеми, е, навіть переходили б на графіки, а навіть е, графіки це були б дуже розтягнуті в часі, тому що потрібно було б економити, ну все економити. І я не думаю, що містянам було б гарно від того, що вода з'явилася вранці на дві години і ввечері на дві години, і такий досвід вже є в містах. Дуже не хочеться цього робити, тому, користуючись нагодою, перше, дуже дякую, дуже дякую містянам, які це все розуміють і вчасно нам сплачують за послугу. І, користуючись нагодою, хочу попросити, хто ще вагається, в кого є якісь сумніви, сплатити, або якщо є запитання, звернутися до водоканалу, звернутися в абонентський відділ. Ви всі проблеми ми вирішимо. Якщо важко, різні умови є, підпишемо договори реструктуризації і далі вже будемо один для одного ми працювати, а городяни користуватися нашою послугою.
Бачимо, що поновили повірку лічильників. Я так розумію, що певний час, ну, ця послуга чи ця умова не працювала, чи як? Поясніть, будь ласка.
Так, законодавчо закон дозволив використовувати лічильники без повірки на час воєнного стану. Але що показала практика? Практика показала, що лічильники виходять з ладу. Лічильники виходять з ладу, і дуже великий відсоток лічильників зараз навіть не проходить повірку.
Це в тому числі і вплив солоної води. Ну, мабуть, вплив солоної води, бо в деяких випадках це технічні проблеми, а в деяких випадках це вплив солоної води. І тому в яку сторону рахує лічильник, цього ніхто не знає, поки він не пройде повірку. Якщо він пройшов повірку, все, він показує правильно, вірно, все, він нараховує для вас те, що ви дійсно спожили. Але якщо лічильник повірку не проходить, то його потрібно замінити для того, щоб ви правильно сплачувати. Недавно дуже, ну от, е, буквально з десяток випадків, а то й більше навіть, коли люди звертаються, кажуть, ми нічого не розуміємо. От е, у нас платіжка приходила п'ятсот гривень, а зараз приходить вісімсот. Що сталося? У вас тариф змінився? Ні, подивіться в розрахунки, подивіться в платіжку. Тариф не змінився, нічого не змінилося. І ми потім дивимося, що сім'я з трьох чоловік почала, почала більше використовувати. Вони кажуть, ні, ми нічого в нашому, ну, в нашому житті нічого не змінилося. Лічильник не проходить повірку, ми думаємо, що це так, дійсно він не проходить повірку. Лічильник нараховував просто більше, в півтори рази більше. Це нікому не потрібно, ні нам, ні, ні споживачам. Тому на сьогоднішній день ми рекомендуємо, рекомендуємо зробити повірку. В кого пройшов міжповірочний інтервал чотири роки, запросіть компанії, які сертифіковані компанії, які цим займаються, вони дають свої реклами, вони вішають обяви, що вони це роблять. Вони приходять зараз в помешкання, не треба чекати, не треба йти кудись, нести, знімати і таке інше. Вони приходять, на місці роблять повірку, якщо все добре, лічильник далі працює. Якщо ні, потрібно його замінити і, і далі, щоб він нараховував вірно. Тому це рекомендація, але це рекомендація з життя і з досвіду і особистого, і підприємства.
Ну і, напевно, що також маємо торкнутися а, а, теми вашої співпраці підприємства з міжнародними фінансовими інституціями, без чого, очевидно, тим більше в сьогоднішніх умовах, а, неможливий подальший прогрес і розвиток. Ще в вересні ми з вами спілкувалися, в тому числі на підприємстві я у вас був, і тоді ви показували таку нову, абсолютно класну бульдозерну техніку, і тоді мова йшла про те, що вся ця історія отримає розвиток. Чи отримала вона розвиток, що маємо зараз?
Ну, скажу так, що і до, і до війни, і під час війни існування такого великого інфраструктурного підприємства, ну, неможливо. Неможливо, всі е, працюють і в кредитних рамках, е, навіть європейські країни, і в кредитних рамках, і в грантових, і в яких завгодно. Те, що ми з вами бачили, це була субвенція Світового банку на закупівлю техніки. В нас, крім цього проекту, є ще три проекти.
По цьому проекту було закуплено шість одиниць екскаваторної техніки. Маю дуже велику насолоду, коли е, на об'єктах спостерігаю, як вона працює. Ну, це дійсно як порівнювати е, цей радянський «Жигулі», «Жигулі» і «Мерседес». Це дуже класно, в яких умовах, по-перше, працюють е, трактористи-екскаваторщики, по-друге, як швидко, якісно виконується робота. Це перший проект. Другий проект – це закупівля на причіпу і тягачу. А вже також він поставлений на підприємство. А третій проект – це закупівля обладнання для санації труб, данського обладнання. Зараз ми на нього чекаємо, вже пройшла передплата, зараз чекаємо на це обладнання. Ну і четвертий, і, і четвертий контракт – це е, закупівля нових машин для аварійних бригад. Це те, що ви зараз бачите по місту, наші хлопці от їздять таких, ну, на газончиках таких, які крім сліз нічого не викликають.
Ну, на газончиках стареньких.
Дуже, і нарешті нам це вдалося зробити. Ми до війни ще планували в лізинг ці машини закуповувати. Ну, а тут Світовий банк нам допоміг, і ми очікуємо в наступному році поставку ще десятка нових аварійних автомобілів для аварійних бригад. Тому все йде по плану, все йде згідно контрактів, вчасно платить Міністерство фінансів, хочу подякувати, вчасно Міністерство інфраструктури реагує на всі там зміни до контрактів, тому все йде за планом.
Дякую, Борис Леонідович, за інтерв'ю. Дякую за ваші відповіді. Дякую за ту роботу, яку ви і ваші підлеглі, ваші колеги виконуєте. Вона надзвичайно важлива для міста. Дякую і разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.